Незначне зниження температури повітря та дощі у частині областей України. Дещо прохолоднішу, але водночас комфортну осінню погоду цими вихідними слід чекати українцям. Вплив атмосферного фронту вже сьогодні відчують на заході країни, а вже до завтра він дійде і до Житомирської та Вінницької областей. Тож у цих регіонах синоптики прогнозують подекуди короткочасні дощі, окремо можливі навіть грози. А у неділю, чотирнадцятого вересня, слід чекати ще й сильного вітру. Подекуди пориви сягатимуть п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. На решті території прогнозують суху, теплу і без опадів погоду. Втім, в Укргідрометцентрі кажуть, що справжнє осіннє похолодання може прийти в Україну вже з середини наступного тижня.
По температурі сильних змін не очікуємо. В принципі, залишатиметься ось така нічна та ранкова прохолода в межах вісім-шістнадцять в нічні години, на сході країни п'ять-одинадцять, трошки навіть прохолодніше. А в денні години у більшості регіонів вісімнадцять-двадцять чотири, завтра на Закарпатті і Одещині навіть до плюс двадцяти шести може прогрітися приземний шар повітря.